Так, всім привіт! Сьогодні у нас зустріч X5. Це, до речі, одне із тих авто, я не знаю, з точки зору надійності гібридних, це плагін гібридний X5. Але як для міста, якщо ви плануєте собі купити гібридний X5, це 40E, 18 рік, то в цьому відео ви дасте собі відповідь з точки зору фінансової раціональності та і взагалі в якому стані її можна купити і за який бюджет. Це у нас 18 рік, ставка виграшна була 11 500, з розмитненням, з доставкою, з усіма платежами, виходить з постановкою навіть на облік, що там теж 595 доларів, виходить без ремонту 22 885 доларів. Ще нас очікує ремонт. На ремонт ми перед торгами заклали 3115 на задню частину. У нас, що я бачу, позаду удар основний. В цілому тут є перелік запчастин. Зараз ми згрузимо і по запчастинам пройдемо, скільки тут це все коштує відновити.
Давай, газуй.
З шильдикою E-Drive. Та почекай, газуй. Передок у нас цілий. Фари, до речі, в не такому поганому стані, як для 18-го року. Ну все, бачите, сам з'їжджає. І на пневмі, якщо побачили перші кадри, там ми вставляли, пневма сиділа, лежала, а зараз припіднялась. І вона ще припідніметься. Припідніметься. Тут 15 позицій. 15. І так. Зад балки голий 250. А, задній бампер голий 250 доларів, беушний. Губа заднього бамперу 100 доларів беушна. Андрюха, я люблю твій почерк. А, заглушка бампера. Заглушка на бампері — це під буксировочний крюк, 20 доларів. Кронштейн заднього бамперу 80 доларів. Накладка губи задньої 100 доларів. Катафот задній, лівий плюс правий. На бампері на самому по 60 доларів два катафота. Так, парктроніки задні 160 доларів БУ, напевно.
Задній. Проводка задня 100 доларів на бампери, на парктроніки. Бо, як бачимо, у нас виходять дроти, вони тут навіть майже заізольовані. Але самої проводки, ну, як я бачу, тут немає. Хоча зараз, можливо, тут щось приїхало, але будемо так. Далі, проводка, підсилювач заднього бамперу 150 доларів. Це оцей, який сюди кріпиться, такий алюмінієвий. Далі. Двері багажника, нижні, напевно, ось ці. Тут же ж яка тема? Воно повинно теж відчинятися, але зараз не відчиняється, тому що, напевно, щось тут зняли, якийсь механізм. Петля нижньої двері. Тобто, ну, тут десь, напевно, є якась петля, яка могла би зазнати шкоди, і ми враховуємо це. Далі, фонарі. У нас задніх фонарів, як бачимо. Ми бачимо їх. До речі, один катафот в бампер приїхав. Оцей, який ми враховували 60 доларів. І він начебто цілий. Ну да, цілий. А от ліхтарів немає. Далі. Петля двері 25 доларів. Фонарі 400, накладка фонарей по жолобу 30 доларів. Расширитель задніх крильів. Ага, ось цей розширювач. 30 доларів. Ні, лівий плюс правий БУ 240 доларів. Розширювачі оці. 240 доларів. І ще якась штука, яка коштує 150 доларів. Копілка, кронштейни, що елементор, бампера. А, це, напевно, дрібниці якісь. Ще на 150 доларів, які ми могли не врахувати. Тут просто подкрасить, розширительне. Чат GPT, от Андрюха, я передаю нашому запчастивцю привітання, який пише, він просто від руки це робить, він, ну, знаєте, люди, які там 30 років навчились по одному робити, я його дуже люблю, що він так детально все це робить, але пише рукою, тому що звик. Коротше, і це все на 2000 доларів, 2115 доларів по запчастинам. І роботи тут на 1000 доларів, тому що що у нас? Зняття, встановлення, бампер теж саме, зняття, встановлення, фарбування, тут виходить раз, два, три елемента. Ну, якось так.
І виходить 3115 доларів. Хто вгадав, той молодець. Але будете знати, що, ну, умовно, звісно, типу, можна все зібрати все дешевше, щось там десь по барахолці набагато дешевше знайти, можливо, хтось там вам безкоштовно щось віддасть. Я не знаю, чесно кажучи. Бо, знаєте, у нас є люди, які рахують ремонт там ось такий там в 200 доларів чи в 500 доларів. І компанії є, які такий ремонт можуть порахувати в 500 доларів. Та що тут, бампер накинув, бампер коштує копійки і поїхав. Але будемо реалістами. 3115 доларів. До речі, два акумулятора. Ми не рахували в заміну акумулятора. Тут їх два. І якщо хоч один вийде із ладу, тут же ж пневма. Я ж не сказав. Це ж комплектація непроста, вона ж на пневмі. Якщо бачите, зараз трохи присіла. Ну. І тут, напевно, другий акумулятор якраз служить для роботи цього пневмосистеми. Я, чесно кажучи, не знаю, але розумію, що пневмо теж бере нормальне таке навантаження. Копирсатись в цьому сильно не буду. Всі заглушки там на електрику, все є. Все приїхало, що вас не смущало, там ця проводка позакриваю. Це, напевно, на акумулятори зверху, щоб їх не було видно. Та й все, якісь ще заглушки на бампер, можливо, щось десь використають. І, до речі, приїхали оці накладки на крила, які ми враховували. Якщо я не помиляюсь, вони якось дуже недешево коштують. Накладки, так, расширительность задніх крильів 240 доларів. Це виходить, якщо вони цілі, а вони, я бачу, цілі, то ми зекономили 240 доларів. Класно, класно. Скільки вийде в реальності ремонт, не знаю. Але те, що я бачу, я думаю, трошечки дешевше вийде. І шторку не викрали, бо часто пишуть, що щось краду. У нас нічого не крадуть. Окрім, ладно, окрім цих, це прям забувайте, що вони існують. Компресори їм часто кладуть виробники, але вони не доїжджають ніколи. Просто ніколи. Так. О, покладемо, щоб вирівнювався салон. Салон чекає хімчистка. Позаду, до речі, у нас для пасажирів є підігрів, є клімат чотирьохзонний.
Та й все. Що? І виходить, що у нас машина, яка була зроблена в 17-му? Ні, чисто 18-й рік. В 18-му році з пробігом 100 тисяч кілометрів обходиться з ремонтом, навіть з тим, що там я там порахував, вийде в 27 500 з постановкою на облік з усіма. Багато чи мало, я не знаю, оцінюєте ви. Але плагін гібридний, от розеточка. Вдома зарядили, на роботу з'їздили, повернулись. По-моєму, непогано. Коротше, пишіть свої думки стосовно цієї машини. Бо мені подобається. Мені подобається, коли приїжджає не сильно ударні, і в цілому все зрозуміло. Роботи небагато, і краще зайві гроші використати, не знаю, зробити поліровку всього кузова, нанести кераміку, щоб вона блищала, щоб ваша машина там, коротше, каплі з неї спадали, щоб вона завжди була чиста і... А?
Каса є вже?
Ні, почекайте трохи. Ща, наберу. Та все, що, хочете собі таку саму, пишіть нам, залюбки привеземо. І знаєте, я дуже радий, що тепліше. Я думаю, хлопці на фронті теж радують, що тепліше. Війна не закінчується, працює.
Прям
А це уїжджає Rogue, який ми купили, дуже гарний бюджет. <laughs> Але я за нього забув, і я думаю, що це не наш Rogue.
він веселий, максимальна комплектація.
Але про нього ми поїдемо до власника і відзнімемо вже у власника його.
Там всі кнопочки є.
Ми вам обіцяли показати Nissan Rogue. Ну, от показуємо. Він тоді поїхав від нас. Коротше, це не простий Nissan Rogue. Він, ну, по-перше, бюджет, по-друге, пошкодження. Зараз ще до нього дійдемо. Там взагалі мінімум. І як майстер на станції оцій сказав, це клієнта станція, скільки, скільки? А що ви там настільки нарахували? Коротше, він вже все подивився, набагато дешевше вийде. Коротше, це у нас 20-й рік, по ВІН-коду це 19-й. В комплектації SL Intelligence повнопривідний. По-моєму, SL Intelligence це один із самих нафаршированих. Бо в нас є камери 360 і попереду, позаду, в дзеркалах. Безключовий. А де ключі? Давайте його У тебя ж ключі, що ти? Хіба що автозапуску нема. Хоча оця кнопка цікава, що вона робить. Це що, кнопка оновити сторінку? <laughs> Якщо ви раптом <laughs> забули, що натискати, потрібно, зависла машина, оновити сторінку. Не знаю, що вона робить. Але безключовий у нас є. Працює як кнопка. Пробігу у нас, що дуже важливо, 29 тисяч миль. Це там до 50 тисяч кілометрів. Ну і, соответственно, кнопки, які тут можливо. Тобто це у цій машині відчуваєш себе максимально багатим, тому що в тебе навіть як краще, ніж у Porsche, всі кнопки щось роблять. Тут блокування повного приводу, спорт режим, підігрів керма. А що це? Це утримання? А ну давайте його заведемо. Ага, піропатрон спрацював, не заведемо зараз ми його. Не вистачає його. Підігрів керма і, скоріш за все, якесь... А, це асистент керування. Що теж прикольно. Це означає, що у нас там є якийсь радар, який буде контролювати смугу. А, ось вона є. Тут навіть на кермі є, бачите, от відображається якась... Скоріш за це, виїзди, з'їзди зі смуги, контроль смуги. Так, далі. Що у нас? У нас перфорована така шкіра, сідушки насправді, ну, це не спортивні сідушки, машина якби не спортивні. Є електрорегулювання, но акум у нас сівший. Прям йому важко, не буду вам мучити. Акумулятор тут заміну, тоді ще казали про це. Є панорама. Та що? Блін, ну я не можу, як він пищить. Жахливий звук. Ну, це в японцях, во всіх. А ще й релінги, що теж це типу доп. Опція. Так а що? І пошкодження. Давайте подивимось тепер на пошкодження. У нас пошкодження прийшлось все основне на колесо. Трошки бампер, трошки крило. Скільки, ти каже, тут ремонту буде? Що ми нарахували? Крило плюс розширительний оцей $300. Далі подкрилок передній правий $60, диск передній $200 БУ, дві гуми передні $200, ходовка, привод 650 і 900 роботи.
Смотри, ну вот это я посмотрю за 8 тысяч ему.
Це $200, окей.
Да, ну смотри,
Крыло, ремонтирую, ты же будешь новое ставить.
200.
А, да.
Нет, я вот купил, 200, 2000 стоит оно. Это здесь, тайваньское получается. Я его прогоню, поставлю.
Ага.
Здесь я трогать ничего не буду. Опора амортизатора
Півтори, ага.
полторы. Ну, это можно и старую поставить, грубо говоря, это у меня так уже. Амортизатор газомасляный. А, второй.
Да.
А потом стабилизатор, стойка стабилизатора. 400, ну, 410.
410, ага.
А, стабилизатор стоек.
6, 12, 13,5, 14,
Стойка.
стойка, стойки 409 ще.
400, 410. А, наконечник рулевой тяги 531 гривна.
И последнее, что это у нас? Маточина колеса в сборе. 17 900. Что за маточина? Что это такое?
Это он хочет, наверное, полностью в сборе. Смотри, что можно сделать. Я как делаю? Я могу поменять здесь подшипник.
Угу.
Смотри, как я сделал. Я поменяю рулевую, ну, вот этот.
Угу.
Поменяю и этот, наконечник поменяю, получается. А потом, когда это все поставлю, я загоняю на сход развала. Сход развала 500 гривен стоит. Он смотрит.
Если все окей, то не надо менять.
Да. Если нет, то тогда я вот это меняю полностью целиком в сборе.
Зрозуміло. Короче, выходит, либо 17 в зборі всю цю штуку, да, з подшипниками нове. Це, типу, під питанням. Але давай так, закладемо, нехай все буде міняти. Це 17 плюс аморти оба поміняти. Це 12, плюс робота 4, це скільки? А тепер в доларах. 17 плюс 12 це 29, плюс 4, плюс 5 умовно. За той ж теж заміну ти візьмеш. 5, 6. Це скільки? 35, да? Це 1000 доларів. І покраска тут 8, да? Плюс 10, плюс 10, 35, 45 тисяч виходить. А ми 2300 нарахували. Пройдемось по фінальним вартостям, скільки він обійдеться власнику. Це виходить 45, ну, умовно, в 50 тисяч він ремонт зробить, тоді будемо без ремонту. Купили ми його за 8200, з усіма з доставками, з постановкою навіть на облік, з сертифікацією, він виходить... Ой, вру, за 8100 ми його купили. А з постановкою на облік виходить 17 920. Плюс 1000 з чимось в ремонт, півтори умовно. Хоча ми зарахували 2300 і повинен бути в 20 тисяч доларів. Ну, в 20 точно поміститься, але бачимо, що буде дешевше. Все. Якщо хочете собі такий, то що? Ні, ну такий важко буде взяти, але, ну, спробувати можна.
По-моєму, прикольний. На камерах.
Путь американцев попадали в аварию.
Да, тут, да, американці, вам, будь ласка, прохання. Попадайте, будь ласка, <laughs> в такі аварії, щоб ми возили побільше таких машин. І купуйте нормальні машини. Вас що, вчити то комплектацію обирати, що грошей жалко, у вас нормальні там кредити. Ну, нормальні умови.
Родственникам по мелочи.
Да, пошкодження поменше, комплектації покраще, будь ласка. Все. <laughs> Замовлення від ACars персональне.